Одна людина загинула, ще п'ятеро зазнали поранень різного ступеню тяжкості і перебувають в лікарні. В Херсоні сорокавосьмирічний місцевий кинув гранату в людей. Сталося це на майданчику біля одного з магазинів в центральному районі міста. Зловмисника одразу затримали представники Національної поліції.
Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, з нами на зв'язку. Пане Юрію, добрий ранок.
Вітаємо.
Вітаю вас, друзі.
Пане Юрію, чи є більше інформації по цьому інциденту? Херсонщина і так постійно під обстрілами ворога, а тут ще й така кричуща ситуація всередині.
Це шок для нас, тому що дійсно ми кожен день втрачаємо людей внаслідок ворожої активності, і коли трапляються а, такі випадки, а, ну, дуже складно, знаєте, зрозуміти, що могло бути мотивом, там, як, як, якесь непорозуміння між цими людьми, яке призвело до трагедії, коли одна людина загинула, ще п'ять отримала поранення. Зараз пораненим надається вся медична допомога необхідна, з цим немає проблем. Людина, яка підозрюється в скоєнні злочину, вона затримана, зараз тривають слідчі дії, вже пізніше буде додаткові коментарі від правоохоронних органів.
Пане Юрію, зараз обов'язково спитаю про оперативну ситуацію, але перед тим Полтавщина, Дніпропетровщина, Запоріжжя, Донеччина, Харківщина. За інформацією Повітряних сил Збройних сил України, загроза застосування балістичного озброєння зі Сходу можливо, тому, друзі, зважайте, будь ласка, на цю інформацію, будьмо пильними. Пане Юрію, чи можемо ми дізнатись про оперативну ситуацію на Херсонщині?
На жаль, у нас традиційно неспокійно. Одна людина загинула, ще десять отримали поранення внаслідок ворожих обстрілів, в тому числі внаслідок використання російськими військовими дронів, які скидають вибухівку по скупченню людей, по громадському транспорту, по, просто по цивільній інфраструктурі. На жаль, в останні тижні ми бачимо, що значно збільшилась кількість таких випадків, тому потрібно бути ще додатково обережними від цієї загрози.
Пане Юрію, лишається місяць до початку нового навчального року, і хочеться почути, яка ситуація у вашій області. Діти шкільного віку, вони зараз залишаються в регіоні, виїжджають, повертаються. Які фіксуєте міграційні процеси?
Міграційний процес, ну, більш-менш зараз стабільна ситуація. Є люди, які виїжджають в невеликій кількості. Немає зараз е, дуже великої кількості звернень до військової адміністрації щодо допомоги з евакуацією. Є люди, які повертаються, але так само небагато насправді. Щодо дітей, так само кількість більш-менш зараз стабільна. На жаль, в тому числі це стосується населених пунктів, які під постійним ворожим вогнем. Залишаються діти в цих населених пунктах, батьки не приймають рішення про тимчасову евакуацію.
Щодо освітнього процесу готуємось, можливо, все ж таки в цьому навчальному році деякі навчальні заклади будуть або в змішаному форматі працювати. Мова про громади, які не знаходяться от в найбільш небезпечній зоні поруч з Дніпром, там, де є постійні обстріли, там, де може працювати ворожа артилерія, Р С З В, мінометна система. Але це буде залежати від там, деяких факторів, в першу чергу від того, наскільки будуть ці навчальні заклади готові по, по критеріям безпеки приймати дітей і проводити навчальний процес.
Пане Юрію, ще б хотів спитати про епідемічну ситуацію. Центр національного спротиву виявив на Херсонщині факти критичного забруднення Азовського моря, в тому числі на території Херсонщини, мається на увазі, перш за все, Арабатська стрілка. Тим часом в самому Криму там ледь не два місяці вже епідемія холери. Чи як впливає на жителів тимчасово окупованої Херсонщини ось ця вся історія?
Я можу в першу чергу сказати, що на деокупованій території повністю контрольована епідемічна ситуація, регулярно проводяться і, і превентивні заходи, і перевірки стану води, аналізи проводяться, повітря, ґрунтів, тобто в цьому плані всі заходи проводяться. На тимчасово окупованій території, на жаль, зовсім інша ситуація, тому що аналогічні служби там фактично не працюють, які повинні робити моніторинг і розробляти комплекс заходів на протидію деяким таким загрозам. Інформація щодо забруднення є, інформація по спалахам є, зараз перевіряємо. На жаль, дуже складно отримувати достовірну інформацію по от, от в таких ситуаціях, але намагаємось зараз або це підтвердити, або спростувати. Взагалі зараз там фактично система окупаційної адміністрації працює, її основні напрямки – це пограбування та примусова інтеграція населення до руського миру. Все інше, ну, вони працюють просто на картинку, які показують як пропаганду, реальної роботи, ну, на жаль, немає. На жаль, чому на жаль? Тому що там наші люди, які від цього страждають.
Пане Юрію, наостанок у мене буде таке питання, воно, я б хотіла його віднести до розряду приємностей, якщо ви знаєте про цю останню новину, наскільки вона важлива для фермерів, агрономів Херсонської області і не тільки. Херсонський кавун отримав географічне значення. Трішки поясню глядачам, що це означає. Це найменування товару, який ідентифікується, визначається його приналежність до певного регіону. Для прикладу, така історія була з нашою мелітопольською черешнею, яку ворог зухвало вкрав. Зараз ми маємо херсонський кавун. Наскільки це важливе знакове визнання для вас, як представника Херсонщини, і для фермерів, які працюють, продовжують працювати в цьому регіоні?
Безумовно, це приємно, що в нас там в трьох, наскільки я пам'ятаю, районах будуть наші кавунчики визнані офіційно херсонськими. Ну, насправді, ви ж знаєте, що і так, коли людина хоче купити кавунчик, вона перше, що вона запитує, чи не херсонський він. Тому, ну, так воно і є насправді. Зараз у нас де юре стало, ну, ближче до де-факто, да? Але це приємно, безумовно приємно, чим більше взагалі будь-яких е- історій, там, де звучить Херсонщина, це дуже важливо, тому що люди, які зараз залишаються тут, ну, їм дуже важко насправді жити в постійних тих обстрілах, під тиском, і ще важче людям, які в тимчасово окупованій території насправді, тому що навіть ці обстріли – це простіше, ніж жити під тиском, жити під, під ворогом, під окупантом, без, без волі. Але все буде Україна, чекаємо звільнення всіх наших людей, всіх наших територій.
Пане Юрію, є ще в нас трохи менше хвилини. Дуже хотів з цими кавунами завершити, але ну, є, є болюче питання, питання розмінування. Чи триває воно там, де це можливо? В нас менше, менше хвилини, будь ласка.
А це важливо для фермерів, які продовжують працювати в Херсонській області.
Так, знов, знов таки.
Безумовно, це безпека людей, тому це пріоритетне завдання. І зараз Херсонщина лідер по е, кількості ресурсів, які залучені на розмінування території. Я дякую всім, хто е, цим займається. Дякую нашій військовій адміністрації, яка координує ці процеси обласної. І там насправді є дійсно гарні результати. Там близько п'ятдесят відсотків території вже вважається там відносно безпечною. Чому відносно? Тому що, ну, ризики все ж таки залишаються. Дуже багато всього, на жаль, ворог нам залишає небезпечного. Це і боєприпаси, що не розірвалися, і міни, залишки військового спорядження, ну, багато чого, на жаль.
На превеликий жаль, пане Юрію, ми дякуємо вам за те, що ви долучилися, за те, що
Дякуємо.
Дякую вам.
продовжуєте інформувати. І звертаюсь до глядачів, придбайте сьогодні херсонські кавуни, ви тим самим підтримуєте фермерів з цього регіону.